Ранок. Знову сонце сяє, моє місто оживає. Зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Мчать на вулицях машини, лиш вперед мількають шини. Двірники метуть, метуть, скрізь наводять чистоту. Треба всім скоріш вставати, на роботу поспішати. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Тут мій дитсадок і дім, тут мій добре жити в місті цім. Як називається наше місто? Наше місто називається Одеса. А в якій країні ми всі з вами живемо? Ми живемо в Україні. Для всіх нас наше місто є рідним. Рідне місто, де живемо, батьківщиною звемо. Сьогодні, любі дітвора, у нас буде цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Як називається наша країна? Наша країна називається Україна. А хто ми? А ми з вами українці. Що ж таке Україна? Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. І яка ж вона, наша Україна? Вона квітуча, барвінкова, <clears throat> пісенна, зоряна, барвиста, дружна. Послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської <clears throat> про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Батьківщина наша велика, неосяжна, а складається вона з різних частин, зокрема, які мають свої назви. І я хочу, щоб ви самостійно підготували, як називаються частини України. Їх дуже багато.
Послухайте, як квіти гомонять, дзюрчить струмок, виспівує ліщина, і з нами всюди, в кожну мить говорить Україна. Вода Дніпра до моря лине, і з нами місто гомонить. Столиця нашої країни. Як називається столиця нашої країни? А називається вона Київ. А зараз послухайте, будь ласка, легенду про трьох братів, засновників міста Київ. У ті давні часи жили три брати – Кий, Щек, Хорив та їх прекрасна сестра Либідь. Одного разу брати вирішили побудувати одне велике місто і назвали його на честь старшого брата Кия, Києвом. По сей час це місто росте і процвітає. Де стоїть тепер наш Київ, там була гора. Жив там перший Кий з Хоривом, Щек та Либідь їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків, ровом, муром і валами, Київ виріс і розцвів. У Києві багато театрів, музеїв, соборів, парків, пам'ятників. На вулицях Києва багато цікавих скульптур. А ще Київ дуже відомий своїми каштанами, які розцвітають навесні. Ось. Любі, люби і знай свій край. Рідний край – земний рай. Кожному мила своя сторона. Що країна, то родина. І ці прислів'я не просто так колись придумали люди. Ось і добігає до кінця наша подорож. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.